по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти, куди ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? та що ви намислили, мамо, а хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла й злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась красива і сива, як доля, махнула рукою, злетіли увесь рушники, лишайтесь щасливим і стала замисленим полем. На цілу планету, на всі покоління, віки.